І твоя ось ця абетка для ФОПів, навчальний курс. Про що ця абетка? Для кого вона?
Насправді ця абетка, вона широкого значення. Це абетка для простих фізичних осіб, які ще можуть бути не зареєстровані як підприємці, для того, щоб вони могли зрозуміти, який напрямок вони мають, ну, напрямок діяльності, а як його правильно оформити, як вибрати той самий квед, як зареєструватися можна онлайн, можна офлайн, як виробити електронний цифровий підпис, як обрати систему оподаткування. Бо насправді система оподаткування є теж безліч, і правильно обрати її, і там, де для людини буде комфортніше і вигідніше, це теж велике ну, мистецтво, можна сказати. І крім цього, це для уже зареєстрованих суб'єктів підприємницької діяльності, ФОПів, які знають якісь ази, але от іменно такі нюанси можуть не знати. Ну, насправді, якщо ви зареєстрований як суб'єкт підприємницької діяльності, навіть якщо у вас є свій бухгалтер, я думаю, кожному цікаво бути в курсі того, що робить ваш бухгалтер, коли ви керуєте бухгалтером, а не бухгалтер керує вами.
Махінації, щоб не було.
Ну так, звичайно. Просто навіть не то, що махінацій, а просто людина може бути некомпетентна в якомусь питанні. А іменно такі нюанси може знати, уже підприємець сам про це знає і може контролювати.